У складний для нашої країни час пам»ять і подяка за перемогу над нацизмом у Європі нашим дідам і прадідам дуже важлива. Вже сімдесятий рік поспіль ми традиційно шануємо і святкуємо цей день. Зі сцени на театральній площі дев'ятого травня лунали патріотичні пісні, танці.
З дощами в травні знов приходять, серед заграв, серед ночей.
Вітає полтавців і очільник міста Олександр Мамай. Він говорить, найголовніше сьогодні – донести до юного покоління важливість вдячності і поваги до наших героїчних пращурів.
Я завжди приймаю участь у цьому дні. Сьогодні свято, дійсно свято зі сльозами на очах, але це свято. Свято для всієї нашої країни, свято для ветеранів і, мабуть, мабуть, в першу чергу свято для нашої молоді, тому що наша молодь буде успадкоємлювати те, що зробили наші батьки, те, що зробили наші діди.
Все, що ми маємо на сьогоднішній день – заслуги українських переможців. Те, що відбуватиметься у майбутньому, залежить вже від нас самих, говорить міський голова.
Ці люди, які перемогли фашизм, ці люди потім відбудували всю нашу країну. За це їм велика шана, велика повага. І саме головне сьогодні, щоб молодь це зрозуміло, що наші діди, наші прадіди залишили нам у спадок все, що ми сьогодні маємо. І ми його повинні тільки примножувати.
Незважаючи на труднощі і тривоги, що спіткають українців останні два роки, в повітрі переможного травневого вечора відчувається атмосфера святкового настрою, а серця відвідувачів зігріває надія у світле майбутнє.
Хочу поздравить вас и всем наши дорогие земли с Днем Победы, чтобы там это у вас было миром, чтобы вы никогда не знали там ни горе и ни печали, чтобы там наконец у вас там была свобода, и чтобы эта война закончилась, и все было хорошо в страну.
Вітаю всіх з Днем Перемоги! Бажаю миру і добра!
По завершенню виступів на сцені театр Гоголя запалав проекційним вогнем, і полтавці милувалися три де-фільмом на патріотичну тематику. Найбільше вразило те, що площа, яка вміщала не одну сотню гостей, опинившись майже порожньою, залишилась чистою, без порожніх пляшок, банок і обгорток на підлозі. Відмітили цей приємний факт і самі полтавці. Тож прогрес відбувається, все починається з найменшого.